Ну що, любі друзі, всім привіт! Он Олежка ззаді мене. А ну, де ти там? Ось. Коротше, ми знову вибралися на риболовлю, на нічну риболовлю за лящем. Ходимо, шукаємо риболовне місце, тому що знайти його дійсно важко сьогодні. Жарко, вже футболочки пороздівались трошки.
О, диви.
І оце воно, Олежка, про що я казав. Ось сюди можна попробувати вдруг що загнати машину.
Отак ми тут і втрьох можемо сісти спокійно.
Да, коротше, друзі, місце знайшли. Зараз вам покажу його. В принципі, да, ми тут втрьох нормально собі сядемо.
Так ось і по сусідству є місце ще одне тут.
А, ну да, чуєш, ми можемо з тобою навіть вдвох тут сісти, а Саньок там.
Да, Саня там.
Коротше, друзі, зайняли місця. Дивіться, як все гарно, прикольне місце. Добре, вже гоупрошку на груди вдягну, почну скоро знімати замість прикормки і тому подібне. Ну що, друзі, все, ми вже притарабанили свої речі, під'їхали машиною, бо трішки стали далеко. Е, довго говорити не буду, хочу вам вкратце розказати взагалі, що зараз у нас відбувається. Ми розкладаємо риболовні свої снасті, речі. Я поставив удилище Кастмастер три і шість до ста двадцяти грамів, котушечка Кастмастер, у мене також п'ятитисячка. Шнур, друзі, я поставив канат. Ну, я захотів поставити канат, щоб не панькатися з цим е, шоклідером і тому подібне. нуль двадцять, і я вам хочу сказати, боже, я в таке задоволення минулої рибалки перебачив на такий шнур. Я не, ну, знаєте, я не боюся, що я дергаю кормлю, що воно відірветься. Я не боюся, що воно зріжеться. Ну, типу, нуль двадцять шнур. Все, коротше, чітко буде. Е, що хочу ще розповісти. Олежка теж потрішки розкладається, в нього тут уже і кріплення під крісла, коротше, і під відро, в нього тут, ну, взагалі.
Да, але я собі хочу взяти інше трошки крісло, типа крісло-платформу від. Е... Ну, не ту, що ви подумали, типа, яка вийшла в флагмані, типа, що платформа і зверху, типа, маленький стульчик. Ні. <laughs> Типа крісло армадейловське, типа, на якій там тридцять шостій нозі, по-моєму, якщо я не помиляюся. От хочу собі його взяти, це поміняти, або, можливо, це залишу там для когось.
Наші ж однакові крісла, друзі, замітили?
Да.
Я в Олежки колись побачив і собі взяв таке саме, він казав, бери нормально. Я вам хочу сказати, отличне крісло.
Ну, воно дуже комфортне.
Отличне, вообще комфортне крісло. Тому все, давайте так, удилище розібране, трішки розповів про вудку. Давайте замішаємо прикормку і почнемо маркеруватися. Коротше, друзі, замість прикормки, що ми беремо за основу? Основа у нас, звісно, це горох. Гороха засипаємо нормально. До нас приїде ще Саня, я ще Сані оставляю гороха. Хоча он у Олежки ще гороха куча. Коротше, щось я... Ну, коротше, Олег, я весь горох. Ти будеш тут замішуватися?
Що?
Ти відрівцем будеш замішуватися?
Е, да, там мішатися буду, а...
Так, гороха треба отсипати Сані трохи, мені буде достатньо його. Так, все. Горох є, гороха нормально хватає. Далі, друзі, що я взяв собі? Захотів я взяти пачечку з-под мікса. Дивіться, який зернові, наче непогано виглядає. Зараз його... О, відкрию, ага, відкрив, блін, треба десь ножика. У тебе є ножик якийсь?
Ні, наверное, ножика не.
Коротше, зараз знайдемо. Отакий сподмікс, друзі, будемо замішувати. Але, друзі, цього сподмікса давайте розмішаємо. Що у нас тут вже вимальовується? Ну, в принципі, зерном пахне цим сподміксом нормально. Так, дивіться, яка штучка у нас виходить прикольна. Це що треба. Так, далі.
Сипуха. Те, що тут працює, ну скажімо, ця сипуха працює тут найкраще, хоча скоро я буду вже юзати цей шоколад. Вкус у нас тут кориця ваніль, Real Fish, цілу пачечку, не жаліючи, так бебень сюди. Давайте зараз замішаємо. Воно ж від зерна, від цього всього таке, знаєте, вологе, це горох вологий, рахуйте, сподмікс вологий в жидкості. Тому треба буде по-любому ще нам до цей, доувлажнятися. І, друзі, останній штрих, може навіть не останній, я зараз дещо ще добавлю, друзі. Добавляємо зараз сюди ще кукурузу, цілу банку. Я не ріжу, добавляю цільну. Ось така кукурузка, звичайна, дешева сама. І десь у мене є, зараз вам покажу. Так, далі, друзі, добавляю меласа шоколадна така. Колись купив, хай трішки буде. Добавлю сюди її так нормально шоколадної такої меляски. Все, достатньо буде, трішки лишиться ще на колись. Тут її ще хватить. Коротше, бачите, як воно все виглядає. Шоколад не буде лишнім, я гадаю, якраз буде те, що треба. І зараз придумаю, чим відкрити кукурузу, тому що кукурузу ножика не взяв, не маю чим відкрити. Коротше, любі друзі, це не прикормка на ляща, як Олежка каже, це на коропа. Подивіться, яка прикормочка вийшла. Просто отлично, суперова. Зернових багато, кукурузка, пшоно. Е, що у нас тут? Горох, меляска, сипуха. Та ви що, друзі, бомба, ракета. Ставимо сюди відро. Тут після себе все прибираємо. Ну і починаємо маркеруватися. Вже, вже сонечко скоро буде сідати, до темна треба загодуватися. Ну, ми зараз кормушечок з десять на точечку. Чикс. Ну що, друзі, все. Давайте ми годуватися починаємо. Точку знайшли, Олежка діпером подивився, я маркером. Коротше, більш-менш нормально. Кормушечка забита, вага сімдесят чотири грами, а ні, вісімдесят чотири грами. І стелимо так прямо на отой будинок. І так, кліпса, оп. Є. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. На чотирнадцять упало, ну це з кашею.
Яка кормушка така?
Що-що? вісімдесят чотири.
На пластик.
Да, пластикова. Коротше, все, друзі, годуємося. Да, будемо в'язати повідець. А трава там, зачепи. Друзі, отакий пучок черв'ячка з опаришем летить нас на точку. Така лящова насадка. Я панькатися по насадки не буду. По-моєму, десять-дванадцять кормушок лежить на точці. Робимо перший закид. Я зараз собі відпочину, чайку поп'ю, а потім займусь собі помаленьку другим вудилищем. В принципі, я до темна все встигаю. Так, ну що, ставимо. Так, давай. За лящом на точечку. Ой, чотенько, друзі, чітко прям на точку. Все, коротше, друзі, кайф. Зараз, напевно, чайку бабахнем і будемо продовжувати.
Друзі, перша рибка у Олешки. О, ну така непогана, чуєш, плотвинка, да? Така.
На живця хіба ж.
На живця.
На сама на ніч.
У нас тут дрон літає над головою, хтось бавиться. Ні, така невеличка плотвиночка, а ну покажи її, Олешка, ближче. О, дивіться, друзі, на опаришика клюнула бомба, ракета. Олешка відкрив нам рибалку. Ну, у мене зато теж вже було одне таке гарне клювання, так дзелиньк, і все, і нічого.
Та це таке саме.
Олешка другу рибку тяне. А, зійшла.
Вже нема нічого.
Там трава, друзі, коротше, а я другу палку.
Воно диви, яка там трава ракушка яка. <laughs> На шнур поцеплялась.
Да. Другу палку я зараз кормлю, друзі, і, коротше, будемо другу закидати вже. Цю я перезакинув, бо сам себе переплутав. Дивіться, друзі, яка краса. Якраз сонечко сідає, качечки плавають, штільок на воді, вітру немає, дощику немає. Коротше, краса просто вообще. У мене вже друга паличка закормлена, поставив сім кормушечок на неї. Е, Поставив під берегом, взагалі недалеко, нам на міляку попробуємо. Одна на дальняку, одна буде на міляку. Олешка тут теж експериментує, поставив флетик один. Ну, коротше, пробуємо щось. Я зараз буду на животину ловити, скоріш за все, ночі попробую на флет. Ну, але побачимо, як воно буде. Тому все, друзі, давайте другу паличку стелим. Так само овнер сьомого номеру, повідець також овнер. Зараз вам покажу більш детальніше і в'яжемося. Так, друзі, по гачкам овнер сьомого номеру Кейрі. Ось такий тема взагалі, на них рибачу дуже часто по літу. І повідковий нуль вісімнадцять овнер. Ось така комбінація зараз на одному водилищі і на другому також буде. Такий нормальний гачок, нормально влазить на нього черв'ячка, опариша. Ну, загалом буде те, що треба. Бомба, клас. Все, любі друзі, ми нарешті позакидалися. Краса неймовірна, вечір. Е, десь, котра зараз година? Десь дев'ята, да, напевно? Плюс-мінус дев'ята, коротше.
Семи минут дев'ять.
Дивіться, як гарно, сонечко вже сіло. Е, трішки риба де-не-де прокльовується, такий дзелиньк там, або там дзибне і тому подібне. А, я вже все порозкладав, тут собі організував робоче своє місце, поставив штатив, буду знімати вам якісь покльовки, якщо вони будуть такі гарні лящові. Тут понаскладав свої всі речі, що до чого. Таке, що, Олешка? Єсть?
І натяжку скинув вже теж.
Єсть?
Та непонятно, як
Якась покльовка була хороша, Олешка. Лящ, Олег.
Та ні.
Якась бидлота мала, да?
Все, або без поводка, або без риби.
А була риба? Не на без поводка.
Та вроді щось було маленьке.
Да, без поводка. А, зійшла рибка.
Ні, навіщо поводок? Зійшла риба.
Ну нічого, бачите, трошки прокльовується. А там моя машина стоїть, бачите, як класно відразу видно. Ось там в кущах. Тобто, ну, прикольне таке місце досить. М'яско можна пожарити, там м'яско можна пожарити. Зараз до нас приїде ще. Е, один мав друг приїхати, від того приїде два. Ще пожаримо м'яско собі, свининку, ребра. Та буде те, що треба, ви що, друзі, просто бомба ракета. Коротше, чайку захотіли ми попити. Ось мій термос Трамп. До речі, Офіш привіт, брав у них в минулому році. Не знаю, чи вони зараз у них є, але брав, вони займаються короповою тематикою і мали термоси зимою, то я в них взяв собі і досить гарний термос, температуру держить просто бомба, і мені це найбільше подобається. Тому трамбуємо чайочок, все ось так гарно виглядає і ловимо рибку. Наступне включення, маю надію, буде вже з рибою. Друзі, в Олешки покльовочка на попап.
Чи є? Ну, кльовка красива була.
Те, що я. Покльовка красива, а я не бачив геть даже. Що там є? Та є. Ой, ну, густіра, да? <laughs> Ти її паца кинув? <laughs> Ні, вона впала мимо. Ця, як вона, боже, е, білоглазка.
Сінець? А ну покажи.
Білоглазка, по-моєму.
Рот вверх стоїть. Сінець.
А, синець. Ось такий синець на попап.
Випусти його. По папу і по мамку і випусти.
Гамню клюнув. Да, коротше, друзі, це ж це не наша сьогодні цільова риба, буде більша, будемо ловити. Бомба. Бомба. Дивіться, друзі, просто на цю красу, наскільки це все гарно виглядає. Мої водилища справа, я собі справіше сижу, Олежка лівіше. Ні, ну красота. Я якраз перевдягнувся, штани, кофту одів, бо трішки в шортах, футболці під вечір вже прохолодно. Бомба, супер клас. Коротше, друзі, приїхав Саня. А якщо приїхав Саня, у нас стоїть освіщення вже Фенікс.
Да, у нас вже все красиво.
<laughs> Тут, да, тут вже все красиво, тут його всі речі, зараз е, щось буде готуватися. Коротше, м'яско.
Буде м'яско, м'яско.
Зараз буде м'яско. Така у нас тут краса, рибка.
Ще ми не дуже суєвірні, у нас з прошлої рибалки є кое-що вкусненьке.
О, отака вкусненька штучка є.
Будемо їх під'їдати потрошечку.
<laughs> Та ну да, таранка на рибалки це таке, це нормально.
Це вообще супер.
<laughs> Коротше,
То слабаки не беруть з собою рибу на рибалку.
це точно. Коротше, так, бачите, друзі, освіщаємо потрошки. Ну, загалом вимальовується гарний відпочинок. Поки що рибка не клює, в принципі, розрахунку на те, що вона буде клювати зараз, і не було взагалі. Тому годин п'ять до початку кльову.
Ми будемо їсти.
Приблизно починає клювати в другій. Е, зараз поки там поїмо, доки поговоримо, посидимо. Там я десь півдругої, можливо, перша почну годувати дві точки. Не знаю, правда, чи я буду лишатися на тій ближній, на якій в мене Шерман Про стоїть. Ну, побачимо. Якщо будуть якісь покльовки, то будемо лишатись. Краса, чітко, рибачимо. Друзі, по темному ще. Олежка щось тягне хороше. Щось у нього клюв.
Рифа довбана.
Давай я сюди. Ти обережно, ти не, не форсуй, обережно, помаленьку. Хай пройде через ту траву, а я тут прийму. Так, підсачка. Пройшло?
Та вже да, вроді, я вже близько.
Я, правда, не бачу, де ти. А, ось я бачу шнур. Тільки треба, щоб ти рибу трішки вверх підняв.
Якщо він там ще є.
Приподніми.
Нема ніхуя, блядь. Пиздец, блядь.
Ракушка. Блін, зійшло, щось було хороше.
Та сука, був.
Розпалюємо, друзі, вогнище. Я тут трішки займаюся цією справою якраз. Ай-яй-яй, зараз пожаримо ребра. Така поляна зараз буде у Олежки покльовочка.
Санька був один.
Ну, друзі, Олежка щось знов тягне.
Це хорошо.
А ну, це була іменно лящова покльовка, да?
Подача.
Це, це ляща, він є там? І...
Поки да. Та бляха муха.
Поки да. Помаленьку не труси, не труси, помаленьку виводь.
Вже непонятно.
Ой, ой, як давить. Та є він там.
Ще поки наче да.
Є, є, є. Так, Олежка, давай. Сработаємося щас. Ти припідніми просто вище, бо ти під берег.
Вже ось все підбив.
Підніми вверх.
Та нема нічого. Зійшов.
Бляха-муха, довбана трава. Другий лящ, друге лящове клювання і сход. Що ж таке? У нас же, друзі, м'яско жариться. Такі реберця на сіточці. Красота. Зараз будемо перевертати. Ну, рибалка поки що, ну, така. Поки що ми чекаємо. Тобто зараз сенсу і рибачити нема. Ми не розраховуємо зараз на рибу. Риба буде так близько глибокої ночі, другої години. А тут Олежка займається колбасками всякими. Я на пожарки. Загалом працюємо, потрішки працюємо.
Толік. Ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй. Такий, коротше, друзі, у нас столик накритий. Реберця, картошечка ще буде запікатися, овочі, колбаска. То що надо, зараз, коротше, починаємо їсти. Все одно риба не клює поки що, а що ще робити, да, <laughs> як не
Бомба.
Риба, риба почекає, поки ми поїмо.
їсти. Да. Да, вона обично починає клювати, коли я їм, поняв,
Коли ми їмо, да.
Да.
да? <laughs> Так, ще, любі друзі, знаєте, що хотів вам показати? Все-таки я маю фонарика від KILNEX. Хотів вам трішки розповісти, наскільки класно він світить взагалі. Він світить розсіяним таким, знаєте, світлом повністю. Тобто він не точечно, так як деякі фонарики, так, а саме так розсіяно. Погляньте, як все класно видно. Ну, до речі, палаточка Сані стоїть, погляньте. Просто я все собі підсвічую, все, що повністю хочу. Ось там моя машина підсвічується. Не знаю, чи камера це передає, але дуже класно світить. Тут є е, три режими білого світла та три режими червоного. Червоного дуже класно взагалі, коли комахи задовбують, на червоне не злітаються. Тому поки що тихо, я тільки перезакинувся, на одному вудилищі не було черв'ячка. Ну, мелоч поїла сто відсотків, бо клювання толком не було. У мене, бачите, тут дзвіночки стоять. Тому, ну, я би почув, а так нічого взагалі. Ну, тиша, знаєте, коротше, друзі, що говорити. Через годину почну годувати, а там буду надіятися все-таки, що вечірній вихід ляща буде, тому що, ну, дуже хочеться підняти ляща. Не так та риба потрібна, як саме її зловити хочеться. Коротше, друзі, темнота на дворі повна, плюс-мінус пів на другу. Е, що я зробив? Два вудилища я загодував. У мене ближня дистанція, дальня дистанція. Я закинув по десять годівниць на кожну з точок. Е, використовую по насадки два-три черв'яка і двома опаришами закриваю. Тобто у мене такий гарний, плотний бутербродик, так сказати. Ну, і тепер що лишається? Тільки чекати рибку. Тобто я загодувався, поставив собі свій е, карпрошний ліхтарик, який буде світити в мене на фідера. Плюсом дзвіночки, тому що я все-таки не сиджу, не дивлюся постійно а, на фідера. Дзвіночки хай собі стоять, якщо буду вже сидіти, то знімлю. Ось так це все в мене тут виглядає. Два вудилища, дві різних дистанції. Ну, коротше, друзі, все як завжди, ближче вже до того часу, коли, по ідеї, риба має починати клювати. Тому все, нам, як кажуть, ні хвоста, ні луски, вам приємного перегляду. Надіюсь, наступне включення вже буде з гарним лящем. Друзі, ранок світає. Я їм таранку, а Олежка тяне ляща.
Так, ну що? Тільки не, не цей, не форсуй. Помаленьку.
Сує капець.
Давить? Хороша покльовка була.
Угу. Я сначала такой медленно, медленно понял. Все, він уже.
Десь вблизі.
Воно.
Ой. Та, ну ближе підходить не варік.
Точно.
Давай, давай.
Тут тільки Олег хай працює.
Ой, ну Васильчик, да. Васильчик.
Ну такий.
Ну, там с- це синець, білоглаз.
Хіба?
Да.
Ні, ляж.
Та лящ. А ні, лящ.
Тут ляж.
Кілушка. Ну, та чи кілушка.
Глянь, да. Привіт, друже.
А ну, давай покажу тебе підписчикам. Друзі, ось вам тараночку їм.
Дочекали, дочекались.
Ось тараночку їм, ось вам нова тараночка під'їхала. <laughs> Такий Лящевський. Красавчик, Олежка. Друзі, тяну першу рибу за сьогодні. Щось доклюнуло, ну щось невеличке. А що? О, ну чуєш? Це що у нас? Білоглазочка. Білоглазочка. На чотири опариша клюнула. Ну це така навіть непоганих розмірів білоглазка. Дивіться, друзяки, яка. Так, ну що, доставайся давай. Сілася. Ах, сілася непогано. Ого, та вона би тут і не зійшла тут. Нічого собі, як вона всілася, ця білоглазочка.
Ну ти все на опариша зарядив?
Да, цей раз все на опариша. Отака, друзі, білоглазка. Йдемо до Олешки в садок її вальнем. Білоглазка, білоглазка. Може під ранок, друзі, почне, бо, бачите, ніч просиділи нічого, це на світанок. І в Олешки покльовка. І в мене, типу, он даже щось там потрішки. Ну, нічого, пробуємо. Ну що, друзі, ранкове Дніпро. Погляньте, яка краса, там стоїть туман просто над водою. Все супрово виглядає. Саня там нам лапшицю готовить зранку, щоб ми зараз всі четверо перекусимо, буде те, що треба. Краса реально, просто неймовірна. Дивіться, не єдиної просто хмаринки. Погода те, що треба. Але самі бачите, як воно буває, цілу ніч просиділи біля фідерів, там кормили, пробували там і по різним насадкам, і тільки під, під ранок, ось рахуйте, вісім фідерів в воді, і під ранок на один фідер в Олешки клюнув тільки лящ. Ну там кіло плюс-мінус десь типу так. Ну кіло, напевно, плюс. І все, ось рахуйте одну білоглазку, тільки що витягнув недавно. І тихо, тихо, дуже дивно. Я надіюсь, що воно зараз під ранок трішки якось роздуплиться. Я думаю, що я десь через годинку все-таки ще раз догодуюся останній раз, тому що я вже два рази годувався по десять кормушок кожного разу. Тобто, враховуючи всі перезакиди, десь близько тридцяти кормушок на кожній з точок є. Але Корми, не корми, там не знаю, вона, бачите, щось і не клює, хоча прикормка така гарна, рахуйте, і пшоно, і горох, і кукурудза така зернова, те, що треба саме для ляща, щоб гарно його поставити на точку. І насадки різноманітні, пуфіки навіть пробував. І повна тиша. Ну, нічого, ми насолоджуємось природою, я гадаю, що все-таки щось ми ще для себе підловимо. Ну і ще плюс-мінус годинки, годинок п'ять можна спокійно порибачити, а там, напевно, ну побачимо, якщо буде клювати зранку і почне там днем клювати, то ще будемо сидіти, але побачимо. Ну що, любі друзі, добрий ранок, або вже ближче до обіду. Коротше, пів на дванадцятої, я як заснув зранку, пішов поспати, так і недавно прокинувся, щось в мене нічого не клювало. А все, що потрібно було зробити для того, щоб почало клювати, це відійти просто на дальняк, так як зробив Олешка. І Олешка єдиний, хто, типу, сидів до фінального і наловив нормально риби. Ми вже потрішки починаємо збиратися, тому що вже толку, ну, немає сидіти. Вон Олешка достає рибку. Зараз подивимося, що він там подловив. Ну, чуєш, да, конечно, ти синці взагалі нормально так наловив. Ти що, другого ляща взяв чи що?
Ну, а ти думав.
А, Олешка два ляща зловив, дивіться, які синці хороші.
Ну, є такі, да, лопати хороші.
Воно, да, такі, чуєш, є по пів кіла, десь, може, навіть більше синці. Дивіться, друзі, другого лящика підняв. Ну так Олешка сидів собі, сидів. Це десь теж з дальняка лящки воно?
Да, все, все сюди.
Все з дальнячка. Задовольний? Та ти довольний.
Ну, як сказати, результат не тот, но.
До чого? Все одно. Все одно. Два ляща є на засолку плюс синці, правильно.
Да.
Фу, то що надо?
Стомлений капець.
Що що?
Стомлений капець.
Да. А мужик сома зловив?
Угу.
Тут?
Да?
Подивимося. А можна я приподніму сома вашого гляну? А ну-ка.
І за кіло.
Ну, тут уже теж. Дивіться, мужичок приїхав. О, ну да, ось морда сомєвська. Лящик. Та ну, сомік. Та бомба, бомба, Олежка. Що ти можеш сказати?
Ракета. Що я можу сказати?
Що ти більш на ночну не їздиш, ти їдеш утром сюди, да?
По- Поки що хватить. Це місто я поки не хочу приїжджати.
Да, з ночної хватить. З ночної хватить. Ми трішки, друзі, це місце попробували. Я тут був три рази вже в цьому році. Один раз я сам взагалі отлично отловився. Другий раз з Олежкою теж хорошо отловився. Третій раз сьогодні я ненормально отловився. Ну, то таке. Пішов, пішов спати, треба було посидіти, трохи ще половити, але пішов спати і, коротше, таке. Тому все, зараз починаємо збиратися, дуже багато зборів, треба вже їхати займатися справами. Ось бачите, друзі, ближче, яких синців наловив Олежка. Ну дивіться, є такі екземпляри. Ось погляньте, який синець. Ну це дуже гарний такий синець. Ну і два лящика там в пакеті. Лящики я візьму мамі, Олежка рибу не бере, а синці ось людина забирає. Тому, коротше, все. Любі друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Дійсно, вночі я впирався дуже сильно в рибу, намагались дуже класно її підловити. Багато годував, багато все робив для того, щоб зловити саме цього лящика. Ну, але не цього разу, нічого страшного, я взагалі не розчарований. Риболовля була класною, ми собі компанію класно посиділи, посмажили м'ясо, відпочили.
Ну, зранку підробило на сон, я собі пішов поспав, зараз відчуваю себе більш-менш нормально. Те, що треба. Коротше, все, друзі, ви були на каналі Dedvod Fishing. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал та всім до нових відео.